В прямий етер телеканалу TV7+ під звуки повітряної тривоги. Вона пов'язана із злетом МіГ-31К, тому будьте обачними та обережними, власне, знаходьтеся в укриттях або найбільш безпечних і ближчих до вас місцях. Ну а інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі будемо говорити про тему, яка, власне, така досить щемлива для кожної матері та й немовляти, для кожної сім'ї. Це грудне вигодовування. Воно овіяне і міфами, власне, якимись стандартами, які змінюються щороку. Отож, про останні тенденції, про важливість грудного вигодовування, про це все далі. Катерина Дем'яник, це медичний директор комунального підприємства Хмельницької міської дитячої лікарні Хмельницької міської ради. Пані Катерино, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава!
Отож, нещодавно відбувся тиждень грудного вигодовування. Основна його мета яка? Наскільки дійсно от грудне вигодовування є важливим і для медиків, і для самих матерів?
Хотілося б відзначити, що на якісь стани, наприклад, у нас там є день там, профілактики раку, цукрового діабету, виділяють день, а на грудне вигодовування виділяють цілий тиждень. І я думаю, що це просто і окреслює цю актуальність питань, яких обговорюємо. Я особисто вже в дев'яте в нашому закладі проводила заходи, приурочені Всесвітньому тижню підтримки грудного вигодовування. Щороку він має певний девіз. Цього року девіз тижня підтримки грудного вигодовування звучав наступним: пріоритет грудному вигодовуванню, створюємо стійкі системи підтримки. Тобто, власне, як хто на якому етапі повинен підтримати жінку для того, щоб її грудне вигодовування було максимально комфортним, зручним і тривало в часі, стільки це потрібно і жінці, і немовляті. А зазвичай в нашому закладі ми наші заходи розділяємо ніби на таких дві частини. Одна частина, звісно, медичні, адже, ну, як ніхто, кожен медик, це в нашому закладі стосується кожного, не тільки лікаря, кожен медик, кожна медична сестра, кожна середня медична сестра, будь-хто працює в нашій лікарні, вони повинні знати максимально всю свіжу інформацію про грудне вигодовування. Ми провели таку насичену конференцію, у нас було більше 10 доповідей. Дуже дякуємо їм, молодим лікарям, вони активно долучились, були класні теми. І другу частину ми проводимо таку, ми кожного року намагаємося бути креативними, але кажу, вже в дев'яте досить складно бути креативними, але, здається, в цьому році ми досягнули того, чого планували.
От особисто в нас зараз в закладі дуже багато, я з того надзвичайно радію, дуже багато наших лікарів, медсестричок, санітарочок перебували в декретній відпустці. І от ми вирішили їх зібрати в такій неформальній обстановці, ми купили смачний торт, наготували каву, чай, і ми просто посиділи, поспілкувалися з нашими матусями в декреті і, власне, в них запитали, от в людей, які начебто вже знають все, а які ж в них були труднощі? Тому що це теж дуже цікаво, вони відповідали, також була дуже жвава дискусія, вони відповідали на питання один одного. Теж, до речі, ну, жінки-медики такі самі жінки, як і всі решта, <laughs> тому заходи, мені здається, пройшли просто на ура.
Хто не знав?
Ну і, звичайно, ми проводили велику інформаційну кампанію. У нас на всіх наших моніторах була інформація максимально про підтримку грудного вигодовування. Брошури роздавали, говорили, ну, зробили, мені здається, все, що могли. І я повинна підкреслити, що, наприклад, ми завжди працюємо про інформування, у нас є група підтримки грудного вигодовування. Будь ласка, всі, хто нас знає, звертайтеся, жодних проблем не повинно бути.
Ви знаєте, грудне вигодовування, якщо брати історію людства, то це взагалі такий процес, який цінувався всі роки, відповідно. Для когось це було питання виживання і так далі. І, в принципі, і зараз в якійсь мірі для немовляти і для самої матері це такий дійсно період найтепліших стосунків, найтеплішого такого зв'язку і життя необхідно для дитини, якщо є змога в матері. Який період грудного вигодовування, аби воно було, є надважливим для самої жінки? Це вже коли дитина народжується чи, можливо, ще перед тим?
А щоб все пішло гладко, грудним вигодовуванням треба зацікавитися. А ще, мені здається, на етапі планування родини. Тому що зараз дуже багато інформації, її можна отримати, ну, зараз переважно це інтернет, зараз у нас є, раніше був доктор Google, у нас є тепер новий конкурент доктор там GPT, наприклад. Ну, інформація, ви ж знаєте, це інтернет, вона може бути всілякою. Але, ну, якщо людина, якщо жінка адекватна, якщо вона планує вагітність, пологи, то, звісно, треба дізнатися про все, щоб не було багато несподіванок. Але, ну, так як всі розповідають, для деяких жінок грудне вигодовування не завжди є легким. Можуть бути всілякі труднощі, зокрема, якщо, наприклад, може бути проблематична вагітність або народжується хвора дитина, то в таких випадках, ну, звісно, мені вже здається, черпати інформацію в інтернеті не варто, а краще, ну, просто звернутися до фахівців, яких є достатньо багато. Ми от з колегами нашими з лікарні буквально в минулому році поновили всі свої знання. Ми пройшли тренінг ВОЗівський, в нас є люди, які вміють, працюють і можуть дати адекватні поради.
Ви знаєте, от ви кажете, що минулого року освіжили свої знання. Грудне вигодовування разом з тим, що воно, власне, є постійно в історії людства, воно і постійно така тема, яка динамічна, яка дуже змінюється. Коли я народжувала свою першу доньку, а це було 7 років тому, відповідно, скоро вже 8, було дуже багато обмежень. Я пам'ятаю, що тільки от я народила, власне, по-перше, в мене був дуже великий страх, тому що моя мати нас не годувала, в неї не було молока. І от говорили про те, що якщо в матері немає молока, то відповідно і вас, ви також в групі ризику, що у вас також може не бути молока. Чи передається це дійсно генетично?
Напевно, ні, це все на рівні якихось таких, я не знаю, забобонів.
Угу.
Там не можуть годувати буквально дуже незначний, це менше 1% ті, хто реально не можуть годувати.
Угу.
Кожна жінка може годувати, але просто в когось це виходить легко і просто, а комусь треба докласти там, наприклад, зусиль.
Угу.
Я вам повинна сказати, що я вже, наприклад, йшла в декретну відпустку, пропрацювавши 15 років. Я думала, що я готова до всього. Я на той момент була головою нашої координаційної ради з питань підтримки грудного вигодовування. Але в мене вагітність була непроста. Я свого хлопчика народила шляхом кесарського розтину.
Угу.
Думала, що все до всього готова. Ні! <laughs> Мені, щоб налаштувати грудне вигодовування, мені треба було майже 2 місяці.
Угу.
Це було дуже непросто. Чому? Тому що мій чоловік мене дуже підтримував і казав, ти не переживай, ми ж можемо купити суміш. Але ви знаєте, от в той момент мені здавалось, ну все, ну для мене не було нічого гіршого.
Угу.
Я не можу дитині дати просто те, що я бажала найбільше дати. Тому що ж це не тільки про їжу, це психоемоційний зв'язок, це постійні обійми, це імунітет, це все.
Так.
Ну, я настільки хотіла годувати дитину, що, в принципі, я не шкодую про ці 2 місяці, які мені так важко давалися. Але навіть, розумієте, якщо ти не можеш дати повний об'єм грудного вигодовування, то навіть якщо, бо деякі жінки думають, ну не можу я нагодувати. Але якщо ти даєш хоча б навіть третю частину від об'єму буде займати грудне молоко, це в мільйон разів краще, ніж просто виключно штучне вигодовування.
От психологічний настрой також жінки, це також дуже важливо, тому що от дійсно там якась біль, якийсь дискомфорт, і деякі жінки відмовляються. Знову ж таки, як ви кажете, що зараз є багато сумішей, можна підібрати будь-яку для дитини, і на упаковці пише про те, що там стільки вітамінів, ну просто, ну ще краще, ніж грудне вигодовування, ніж грудне материнське молоко. Знову ж таки, відмовляються. Наскільки в цей момент, коли тільки-тільки оце ж починаєш, наскільки важлива підтримка як педіатра, який веде дитину, батьків, чоловіка безпосередньо, аби підтримати жінку?
А породіллю треба дуже добре зрозуміти, тому що, ну, це ж складно. Згадай, коли вагітна жінка, вона там центр всесвіту, особливо якщо це перше немовля, все для неї, все.
Угу.
Потім вона народжує, стає новий центр всесвіту. Велика кількість жінок все-таки переносить, це зараз теж, і ми живемо дуже непростий час, і збільшила кількість післяпологових депресій.
Угу.
Звісно, це все має не дуже сприятливий вплив на грудне вигодовування. Звісно, породіллю і годуючу маму повинні підтримувати всі. Чоловік, бабусі, що дуже важливо, не лізти зі своїми порадами, які там були 30 чи 40 років назад, які вже там зовсім не є актуальними. Ось. А про те, що медична спільнота взагалі не повинна жінці про суміш навіть не розповідати, бо бувають такі випадки, достатньо один чи два рази дитину навіть не просто нагодувати, а догодувати, наприклад, там з пляшки, і діти реально відмовляються від груді.
Угу.
А потім оцей процес, коли їх повторно, набагато складніший.
Угу.
Ну, от ми, як люди, які працюємо в стаціонарі, в нас, на жаль, ще все одно є, наприклад, новонароджені, наприклад, жінка ще не може бути через свої медичні покази переведена, але в нас є немовлята, які альтернативним через способом годуються з зондами, це все.
Угу.
Тому потім це дуже, дуже непросто їх перевести на грудне вигодовування. І от, власне, тут дуже залежить, як себе проявить мама, її позиція, її обізнаність, її бажання годувати.
Угу.
Тому що, ну, деякі жінкам реально там вони почули, як їх болять соски, як скорочується боляче матка, а що, наприклад, хтось з родини сказав, давай там щось купимо. І жінка в цей період, вона така, знаєте, беззахисна, вона теж дуже, знаєте, ну, не хоче там ні свекруху, ні маму образити, ні чоловіка.
Угу.
Тому таких порад, ну, не потрібно давати. Крім того, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо сім'я, вся сім'я, бабусі, сестри, чоловік налаштовані на грудне годування, то такі жінки годують практично всі і годують на 3-6 місяців довше, ніж інші жінки в порівнянні.
Угу. Угу. В пологовому будинку, знову ж таки, з власного досвіду, елементарно, кожна медична сестра, яка приходила до нас, вона давала якісь свої поради щодо того, як правильно прикладати дитину, як правильно харчуватися. От щодо харчування, це просто. Я пам'ятаю, що після пологів мені не можна було їсти абсолютно нічого. Це був елементарно якийсь суп, де в більшості була вода і лише білі овочі, курка тільки домашня, і то двічі відварений бульйон, тобто, ну, таке найлегше, боже, узвар якийсь елементарно, і там буквально там печиво Марія, боже, ще досі пам'ятаю його присмак. <laughs> Чи зараз є такі речі, що от не можна, тому що дивлячись, знову ж таки, соцмережі і так далі, зараз багато жінок аналогічно за кордоном, вони одразу після пологів їдять все.
Абсолютно з вами згодна. Це такий, напевно, один з найпоширеніших міфів, що не можна їсти червоне, там якісь, ну, стільки всього не можна, а потім запитують, а що ж тоді можна їсти?
Угу. Угу.
Хотіла би одразу розвінчати цей міф. Ну, мені здається, коли дитина в утробі, їй можна нашкодити набагато більше, ніж опосередковано після її народження якоюсь кількістю грудного молока. Тому, в принципі, їсти можна все в межах розумного. Ось. Але повинна вам сказати, що, наприклад, такі продукти, які всі чомусь, не знаю, звідки воно, оцей бульйон, наприклад, з домашньої курки, це взагалі, ну, це ж, ну, ніхто в світі не наварює ті кості, там нічого немає корисного.
Угу.
Крім того, ми всі прекрасно знаємо, що на яйця то такий досить алергенний продукт, але курка в нас іде прекрасно.
Так.
Але ж вони по амінокислотному, по білковому складу, вони є абсолютно тотожні.
Угу.
Ось, крім того, знаєте, узвар. Ну, я, чесно, не завжди розумію його користь. Ну, мені здається, що треба пити просто класну воду.
Угу.
Питьовий режим відіграє важливе значення в грудному вигодовуванні. Все ми всі знаємо прекрасно, що яблука дують живіт, але узвар ми всім, ну, бабусі всім несуть.
Угу. Угу. Угу.
Тому то не є напій для годуючих жінок аж ніяк. Ось. Їжа повинна бути просто збалансованою, корисною, з великою кількістю білка. Жінка зобов'язана їсти овочі.
Угу.
Ось. Якщо, звісно, якісь є, наприклад, в жінки проблеми, алергії, це все це розглядається. Це. Ще є такий міф, дуже такий, що щоб було багато молока, треба пити молоко.
Угу.
І, чесно, я навіть не знаю, з чим це пов'язати. Ну, це для мене незрозуміло. Треба пити воду, це так. Ось, а там буде в організмі вироблятися, ну, з молока ж молоко не виробляється, але, ну, є такий міф. І крім того, жінки, які до цього зазвичай там, ну, не їдять молочних каш, там, починають знущатися над собою, починають, в них болить живіт, бо ж вони не здатні такої кількості спожити молока.
Так.
Ось, як там, наприклад, мене, і ще, знаєте, які такі завжди питають, чи можна пити каву? Так всю страждають, вони ж всю вагітність там тепер переважно не п'ють каву.
Угу. Угу.
І цей, то так, можна випити одну каву, якщо ви хочете, вона може бути з молоком. От поділюсь з власного досвіду, а в мене, щоб була гарна кількість молока і мені моєму сину вистачало, мені треба було взяти сина свого, піти в улюблену кав'ярню, випити свою улюблену каву, ще бажано з якимсь еклером чи кусочком якогось смачненького тортика, і тоді всього було достатньо.
Угу.
Тому і їжа має бути красиво приготовлена, можна їсти солодощі, можна їсти овочі, можна їсти фрукти, але вона все має бути, ну, в нормальних межах.
Але смажена, жирна їжа виключається чи ні?
Ну, це ж не гастроентерологічні хворі. Якщо ця жінка так харчувалася до вагітності, під час вагітності, то чого вона повинна змінювати свої звички вже після того, як народжується немовля?
Угу. Угу.
Звісно, краще продукти запікати, тушити, готувати на пару.
Тому що, ну, це ж набагато корисніше. Але я вам повинна сказати, що оці всі забобони про їжу також дуже велику кількість жінок відвертає від грудного вигодовування. Бо ж вони, ну, кожна жінка хоче там до кави взяти ще якісь там, я не знаю, цукерочку, смаколик.
Угу.
Це все можна їсти, якщо це в межах розумного, звісно, вибирати якісь кращі продукти. Ну, це все можна поєднати.
Також, я пам'ятаю, були поради про те, що от якщо я в свій раціон додаю якийсь новий продукт, то я маю обов'язково дивитися на реакцію дитини. Відповідно, там, якщо, не дай Бог, скидала, чи вона почала більше плакати, все, цей продукт наші виключаємо. Значить, їй не підходить цей продукт, і я не можу його їсти.
Це взагалі такий забобон дуже дивний, адже в перших три, ну, дітки, коли народжуються, в них можуть виникати так звані транзиторні стани, які проходять самі собою. От до таких транзиторних станів належить токсична еритема. Немовлятки там перших там кілька тижнів після народження можуть просто червоніти, можуть в них бути прищики, можуть бути вугрі новонародженого, в них може бути багато всіляких висипів.
Угу.
Чому? Тому що організм стає з вагітного невагітний.
Угу.
Там працює так само в організмі ціла купа всіляких гормонів, не будемо туди інволюція матки, це все. І ці всі речовини, теж якась їх частина потрапляє в грудне молоко, його їдять немовлята і можуть. Це не обов'язково пов'язано з їжею. Крім того, дуже важко, хтось пробував написати, скільки ми за день з'їдаємо. Ти як подумаєш, ти вже по-любому все не запишеш.
Угу.
Це, ну, крім того, знаєте, ну, це дуже складно відслідкувати. Єдине, ми це дуже просимо, якщо в батьків когось є атопічний дерматит, бронхіальна астма, якщо ми знаємо, що в них є ускладнений алергологічний анамнез, то ці нюанси, звісно, ми проговорюємо.
Угу. Угу. Знову ж таки, чи варто вживати в їжу, по продуктах підемо далі, ті овочі, до прикладу, чи фрукти, які ти не вживала під час вагітності? Зараз дуже багато на прилавках магазинів якихось екзотичних фруктів.
Ну, щодо екзотичних фруктів, я думаю, що не варто їх вперше починати пробувати, власне, коли ти годуєш дитину. Але я думаю, що якщо взяти наші садові ягоди, фрукти, то це те, що, в принципі, повинна їсти годуюча жінка.
Угу. Після народження одразу в жінки не з'являється молоко, іде так зване молозиво. Розкажіть от важливість оцього етапу, періоду загалом. І дуже часто під час цього етапу в жінок починають такий от проблемний стан, починають твердіти груди просто настільки, що ну, це просто страшна біль.
Так, перших кілька днів виділяється молозиво, після молозива йде перехідне молоко і потім зріле. Молозиво – це взагалі такий цікавий така цікава частина грудного молока, яка надзвичайно багата на білок. Його молозива дуже небагато, тому що от в перші кілька годувань дитина може з'їдати приблизно 2 мл на кілограм. Такий ще дуже невеличкий об'єм шлунку і поступово. Але настільки енергетично насичений продукт, що цього вистачає немовляті. І в жінок завжди така паніка, їм все здається, що вони не мають, бо там особливо в грудях нічого немає. Але реально, якщо дитина важить приблизно там 3-4 кілограми, то там 6-8 мл молозива там взагалі абсолютно достатньо. І просто треба частіше прикладати. Це абсолютно нормально. І, звісно, нічого не пропонувати, ніяких замінників грудного молока. Ось. Потім поступово збільшується об'єм шлуночка немовляти, молоко змінюється, і десь до 10-14 днів вже жінки звичайне зріле молоко. Що би тут хотіла розказати, в нас всі кажуть, що якесь не таке молоко, це теж такий забобон. Ну, ми пояснюємо, знаєте, то таке жирне молоко, що просто його, чи його не можна, чи зможе дитина, наприклад, його толерувати, або навпаки кажуть синє, нічого з того молока не буде. То от я хочу, щоб кожна жінка, яка годує, розуміла, що ваше молоко ідеально підходить, власне, вашому малюку. Тому що якщо зціжувати молоко спочатку перед годуванням, то ми так його називаємо умовно, це дуже умовно, переднє. Воно більше має в собі вуглеводів і води. Взагалі воно приблизно на 80% складається з води. А якщо зцідити далі, далі до самого кінця, то ми його так зване заднє називаємо, то там більше білка і жиру. То воно, звісно, буде, то перше буде синє, а то буде таке. Тому хто на якому етапі його зцідить, знаєте, той, хто доціжує, нагодувавши дитину, радують. Бачите, яке в мене жирне молоко, яка в мене класна дитина. А ті, хто спочатку зціжують, бо, наприклад, чи туга грудь, чи дитина не бере, то вони дуже це переживають. Але воно все перемішається і буде ідеальне для вашого малюка. Молоко, воно завжди, воно такого складу, такої температури. А коли мама хворіє, вона зобов'язана продовжити грудне годування, тому що, звичайно, одягнути маску, мити руки. Але вона, наприклад, дасть захист дитині, вона вже дасть з грудним молоком імунітет і від цієї хвороби. Тому єдине, ми просимо, щоб слідкувати за температурою. Якщо вже більше, ніж 38 градусів, ми просимо тоді жінок, ми збиваємо температуру і тоді годуємо.
От щодо дійсно хвороб, чи правда, що під час грудного вигодовування у жінок слабшає імунітет?
Ну, ви знаєте, взагалі вагітність, пологи, ну, дехто каже, що це дуже омоложує, <laughs> але, ну, це таке, можливо, випробування для жінки.
Воно де...
І мені здається, що якщо це здорова жінка, вона гарно харчується, має добрий домашній тил, то це жодним способом не повинно її імунітет знижувати. Але, наприклад, якщо це там через рік п'ята вагітність і та тою жінкою ж вітер колихає, то, мабуть, вже треба подумати, як допомогти і цій жінці.
<clears throat> Щодо медикаментів. Є ряд медикаментів, які не можна категорично. Я пам'ятаю, що от антибіотики, вони от, принаймні от в той час, вони були заборонені під час грудного вигодовування. Тобто в мене був певний стан, що потребував антибіотиків або, власне, інструментального втручання, то я вибрала друге, відповідно, для того, щоб продовжити лікувати свою дитину. Чи зараз так само? Чи зараз є вже, можливо, якісь?
Зараз це все переглянули. Є такий всесвітній сайт. Я думаю, що зараз більшість людей володіє англійською мовою, є купа перекладачів, є лактація.
Угу.
Ти туди можеш зайти і подивитися, які ліки. Є певний перелік антибактеріальних засобів, які дозволені при грудному вигодовуванні. Наприклад, досить часто звертаються, наприклад, банально там треба піти до стоматолога, є якісь проблеми. Запросто ми підбираємо так, щоб і стоматолог міг призначити антибактеріальний середник для жінки, і щоб жінка змогла продовжити годування.
Угу.
Це абсолютно нормально, там можна любі ліки подивитися.
Під час першого місяця, коли народилася, ну сьогодні так, сьогодні буде моя історія, але це все про грудне вигодовування через те, що ну кожна мати стикається або недобір, або перебір ваги. В нашому випадку був перебір ваги, щось навіть там, ми народилися 3750, а прийшли вже на перший місяць, вже були 4 з чимось. Ну, тобто таке було досить серйозне, там десь до 2 кілограм ми набрали при тому в перший місяць. От, і моя педіатриня, коли дитину положила на ваги, ну, вона просто схватилася за серце і питається, ви не догодовуєте? Я кажу, ні, я не догодовую. Вона радила тоді не годувати так часто. Власне, що є, от має бути певний графік, я не могла цього робити. Ну, якщо дитина плаче, ну вона хоче того грудного молока, ну як я можу не дати? Зараз, чи змінилися підходи щодо цього? І дійсно, що робити, якщо дитина не добирає або якщо перебирає у вазі?
Це я би дуже втішилася, якби всі малюки так прибавляли класно і так гарно їли. Це круто, коли діти гарно набирають. Так, в нас, звичайно, є такі усереднені загальностатистичні цифри, що, наприклад, дитина за перший місяць має прибавити 600 грам, бо ж вона спочатку має втратити вагу при народженні, потім постояти трошки в плато, потім піти.
Угу. Так.
Але коли так дітки прибавляють, це дуже добре. Єдине, ми повинні, якщо це стосується виключно грудного вигодовування, от суміш ми там повинні, це все чітко.
Угу.
Грудне вигодовування за вимогою дитини. Хоче дитина, дитина їсть. Чим більше їсть, тим краще. В принципі, таких нюансів.
Угу.
З недогодовуванням, звісно, набагато проблематичніше, тому що ті діти, які не доїдають, в них ще виникає цілий ряд проблем. Вони можуть бути пов'язані із жовтяницею, з гіпотермією, вони погано, дуже багато проблем. Такі діти зазвичай вже потребують стаціонарного лікування, адекватного обстеження. Якщо дитина набирає менше, ніж 150 грам в тиждень, це вже є дитина, яка потребує активного втручання зі сторони, педіатрів, неонатологів.
Угу.
Також от щодо такого комбінованого харчування, багато хто, знову ж таки, як ви кажете, що комбінує, спочатку годуємо грудьми, а потім ніби дитина не наїдається, догодовують особливо на ніч. Знаєте, щоб дитина довше поспала, то батьки починають догодовувати на ніч ще певною кількістю сумішей. Чи можна таке робити загалом?
В принципі, змішане годування може бути, це краще, ніж виключно штучне.
Угу.
Змішане годування може бути наближене до грудного, коли більше половини грудного молока, а може бути наближене до штучного. Я вважаю, що якщо так комфортно жінці, і якщо для неї принципово, щоб вона весь день могла наступний годувати, вночі поспати, так теж може бути.
Угу.
Тому що, ну, коли плаче дитина, ти знервований, я не думаю, що від того хтось виграє, буде потім ще вся сім'я дратуватись, поганий настрій в мами, це всі зразу відчують, все піде не так. Тому якщо жінці треба кілька годин поспати, я думаю, що як при умові, що вона збереже нам лактацію на наступний день, я думаю, що це запросто можна зробити.
Угу.
Є такі діти, які після купання, от їм мало, вони хочуть так вже наїстися, що...
Так.
А буває так за цілий день, ну, набігаєшся, ну, і в тебе немає тої кількості, скільки б дитина хотіла на ніч перекусити.
Багато матерів також вони роблять запаси молока, купуючи певні апарати, молоковідсмоктувачі, так, і, власне, заморожують це молоко. Чи можна дітям давати це молоко, відповідно? Чи є воно настільки корисним, як от свіже молоко?
Звісно, це дуже класно, коли жінки можуть таке, по-перше, вони можуть бути відносно вільні, тому що зараз ми боремося, продовжуємо боротися за права жінок.
Так.
Чули там якийсь законопроект, що вже рекомендують, ну, в 3 місяці виходити одразу на роботу.
Угу.
Не для кого не секрет, у нас є жінки, які взагалі вже не ходять в декретні відпустки, але тим не менше вони годують. А коли ти маєш зціджене молоко, ти можеш собі спокійно кудись вийти, куди тобі потрібно, чи на роботу, чи, наприклад, по якимсь своїм справам, і знати, що твою дитину хтось твоя дитина буде їсти і не щось, а вона буде їсти грудне молоко.
Так. Угу.
А в нас є ціла наказова база, яка розповідає, як правильно зціжувати, як правильно зберігати, при якій температурі скільки має зберігатися грудне молоко, як його правильно розморожувати. Не можна розморожувати грудне молоко в мікрохвильовій печі.
Угу.
Його спочатку з морозильної камери, там має бути хоча б 20 градусів, при мінус 20 грудне молоко може до півроку зберігатися.
Угу.
Тоді ми його з морозилки переставляємо в чашу холодильника. В холодильнику воно і тоді нагріваємо на водяній бані, і тоді оце вже розморожене дитина повинна з'їсти за один прийом їжі. І дуже класно на цьому, наприклад, кашу, ну от прикорм, все-таки годувати не на коров'ячому молоці, а на своєму.
Угу.
Я знаю, що зараз дуже багато жінок, які люблять себе, люблять своїх дітей, намагаються їм дати найкраще, то зараз це такий теж такий достатньо новий тренд.
Чи є період, власне, до коли потрібно завершити грудне вигодовування? Бо, власне, в мене от були в сім'ї такі міфи, що от вона там не говорить, чи він не говорить, поки ти годуєш грудьми. Або, до прикладу, там буде не такий там формування самого ряду зуб, буде не таким, бо ти от годуєш і так далі. Чи є таке?
Взагалі, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує дуже, дуже, дуже сильно, щоб до 6 місяців всі немовлята отримували виключно грудне вигодовування і нічого більше. Ні води, нічого. Тільки грудне молоко. Ось. І рекомендує годувати до 2-річного віку. Ось тому, так каже ВОЗ, це таких, ну, дві цифри, які варто запам'ятати. До 6 місяців виключно грудне, далі ми вводимо прикорми, і в 2 роки можна завершувати грудне вигодовування. Я теж дуже багато чула оцих міфів, власне, від наших старших поколінь, що це якесь молоко не таке, ну, спершу, що дитина вже з зубами, а що це, а чим довше будеш годувати, тим важче буде відлучити.
Угу. Так. Угу.
Це абсолютно неправда. Якраз з першого по другий рік варто дітей годувати, тому що, власне, в грудному молоці таке співвідношення кальцію і фосфору, в подальшому це формування кісток, суглобів, м'язів, їх інтенсивний ріст. Ви ж подивіться, як ці діти, які в них, як вони стрибають і скільки в них енергії.
Угу. Енергії, так?
Так, і це все може забезпечити грудне годування. Звісно, це досить буває складно. Є такі діти, якщо є труднощі, наприклад, коли жінки не можуть завершити грудне вигодовування, коли дитина не хоче їсти прикормів, і там ті бабусі ззаді кажуть, бо ти даєш тільки груди, то та дитина їсти не вміє.
Угу.
Але це теж, ну, ніби не проблема, тому що, ну, рано чи пізно приходить той момент, коли дитина відмовляється від грудей. Орієнтовно це 2 роки. Але тут теж треба зважати на бажання матері і дитини. Завершення грудного годування має бути за обоюдною згодою, тому що, ну, просто так забрати, якщо жінка може годувати, це ж недобре. Як дуже зайнятим жінкам, які там вже ходять зазвичай на роботу, ми рекомендуємо хоча б нічні годування. Це теж дуже круто.
Угу.
І це вони потім дякують за це, тому що не треба вставати, йти щось готувати. Грудь завжди при тобі, там завжди стерильне, не стерильне, там завжди таке, як потрібно, такої температури, грудне молоко.
Угу.
Так, ну, це ж легко, просто і природньо, і це постійні обійми.
Пані Катерино, я вам щиро дякую за те, що прийшла. На жаль, вже вичерпаний просто наш ефірний час. Ще багато дуже питань, але вже тоді наступного разу ми продовжимо цю тему. Отож, Катерина Дем'яник, це медичний директор комунального підприємства.